Привіт, вітаю вас! Розклад таро для водолійчиків на тиждень з 3 по 9 листопада 2025 року. Подивимося, водолійчики, загальна енергія цього тижня для вас. Загальна енергія цього тижня пов'язана з пані знаку зодіака стихії води, з емоційною жінкою, ніжною, співчутливою, така, яка може вислухати вас, ви якій можете виговоритися. Це також може бути лікар, це також може бути психолог. З цією жінкою можуть бути пов'язані ваші якісь плани. Щось ви плануєте разом з цією жінкою або з приводу цієї жінки. Можливо, хочете романтично проявлятися до неї, так, або це може пов'язувати вас дітки, або прояв якоїсь творчості, пов'язаний також з цією жінкою. І, звичайно, куди ж без маніпуляцій. Трішки можете поманіпулювати, але тримати свої емоції під контролем. Щоб відчувати себе переможцем, переможецею. Подивимося, водолії, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Дублюється карта. Тут у вас знову потрібно буде тримати емоції під контролем. Не перебарщувати з емоціями, так, і не зупиняти ваші емоції, не розплескувати повз цю чашу і не зупиняти взагалі рух ваших емоцій. Має бути золота середина. Так. Угу. З приводу вашого запалу. Або це може бути проявлення до дівчат якогось молодика, і якому варто було б тримати під контролем його емоції і вам реагувати на його проявлення не дуже емоційно, так, щоб пищати, що скільки я тебе чекала, <laughs> коли ти напишеш. Трійка.
Можливо, щось пов'язане з роботою в колективі, да, де ви відстоюєте власну думку, або ж це якась трієчка, третій хтось у відносинах, де щось перестає працювати і може бути пов'язано з чоловіком, взагалі чоловіком в подружній парі, або це мужчина знаку зодіака стихії землі, або якийсь фінансист. Ось такі ситуації. Подивимося, водолічки, що вам може заважати на цьому тижні. Стан фізичний по здоров'ю, якщо такий поганий стан, потрібно обов'язково звертатися до лікаря. Якщо внутрішній стан, це все рівно звертатися до чиєїсь допомоги. Це самотужки дуже важко впоратися, вам потрібна допомога, не проходьте повз руку допомоги. Допомога може бути в будинку щастя вашому будинку, да, де йде свято. Обов'язково звертайтеся за допомогою до тих, хто може вам допомогти. Обов'язково шукайте допомоги. Що заважає на цьому тижні? Якийсь пан знаку зодіака стихії води, або це лікар, або психолог. Так, чим він заважає? Прояснює якусь ситуацію з приводу маніпуляції. Мабуть, відчуєте від цього чоловіка якусь маніпуляцію. Висвітлиться якась подія, де ви побачите, що його обличчя не дуже то й чесне. Подивимося пораду карт для вас, водолічки, на цьому тижні. Так, ви стаєте як скеля. Може, це про людину, яка така стоїть на своєму, непохитна, кам'яне ніби серце таке, що не можна достукатися і перемовити на щось, там, вмовити на щось. Неможливо. Людина стоїть на своєму, як кремінь. Ви так проявляєтеся до людей, люди вас бачать такою жорсткою людиною, холодною, через те, що вам потрібен час трішки побути на самоті. Тому, адже поруч з іншими людьми вам відчувається необхідність така, що потрібно захищатися, тому ви стаєте як скеля. Ось, варто приділити собі час, виділити час для того, щоб побути наодинці з собою, своїми думками.
Так, і це може бути і ваша сім'я, там вам комфортно. Якісь ілюзії. Може вам здаватися, ви можете помилятися, що у вашому житті дуже багато смутку. Але ви просто не звертаєте увагу на ось це прекрасні, не знаю, що там, чи перлинки, кому що, золото. Саме, бачите, саме золото якесь ви випускаєте з себе і над цим сумуєте. І ось випускаєте з рук, з ніг, випускаєте ніби власні сили. А вони у вас є, вони просто за вашою спиною, ви не звертаєте на це увагу. Не будьте в ілюзії. Обміркуйте, що є насправді, а що ви фантазуєте в своїй голові. І не акцентуйте увагу на втраченому. У вас в вашому житті обов'язково є чому радіти. І це ось повний спектр емоцій, це ваша сім'я. Тут 10 келихів цих. Ось таке щастя. Бажаю вам, водолійчики, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе. І ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!